Один квиток до Букінгемського палацу. Так це ж поруч. Пройтися можна. No, Я не встигну. Мені треба. На Як дістатися до Букінгемського палацу? Oh, Куди? Просто зараз поруч з Букінгемським палацем. Ось у такому. Королівському військовому мундирі час шукати принцесу. Ну, не Кейт Мідлтон, можливо, Кейт Мідлтон, але думаю, хто сьогодні підгукнеться: привіт, я принц і в мене є обручка, але у мене немає принцеси. Хочеш стати? Що для цього потрібно? Якщо пристанеш на пропозицію, поїдемо в Україну. Ні, вибач, я не хочу. От фотографуватися на згадку з українським принцем не втрималися навіть британські телевізійники. Ви завжди носите такий одяг. Особливі події. Маєте чудовий вигляд. почуваюся роздягнути. Цього дня усі шанси змінити місце пропуки мали і мешканці королівського Сент Джеймс Парку. Я український принц, Зачекай, чекай, куди ж ти? Лесен. Айулайт. Вийдеш на мене. У мене є обручка. Обручка завелика, але й так згодиться. Можна собі лишити? Для цього треба переїхати в Україну, і жити в моєму палаці. Де палац? В Україні непогано. Щастю, принца завадив ефір, на який жіночка так поспішала. А ось цій ведучий бійці, український наречений, вирішив освічитися у покані просто під час прямого ефіру весільного марафону. Даруйте, ви схожі на принцесу. Виходьте за мене заміж. О, дякую. Не очікувала зустрічі з принцем. Приїжджайте в Україну. Куди В Україну. Я принц, і у мене є палац. Я вже довго шукаю свою принцесу. Дякую <laughs> so so вам. Після ефіру ми ще повернемося до цієї теми. Ведучою бібісі, виявилося замало. Український принц вдається до хитрощів. Новий об'єкт полювання наречена Кейт Міддлтон. Можна одягти. Вибачте, я шукаю принцесу, не принц. Однак дістатись до містерського аббатства виявилося не так просто. Оточений охороною принц втрачає надію. Вибач, не можу пропустити. Утім, офіцерський мундир зробив своє діло. Чекай, у мене для тебе є обручка. Okay. Але чекати, тепер же герцогиня Кембридська не стала. Кінгемський палац і більше припав до душі. Ви знаєте, я ось так подумав, що не пасує мені бути принцем, і всі ці принцеси не для мене, бо наші, українські, рідні, дівчата, найкращі. до вас і їду. До зустрічі! Знову культурні новини від Миросі Ульяніної і Василь Бондарчук з Катою Віласкіс в гостях у сніданку чекає на вас. «Welcome to Ukraine» Тепер не тільки на плакатах в аеропорту, а й на афішах біля театру, оперетне, романтичний мюзикл українського про те з англомовною назвою уже сьогодні ввечері. У цих стінах, як бачите, лише футболісти, але й театрали го. Олися до євро 2012 сюжет.